Ваша святосте, святійший владико, ми щиро вітаємо вас у нашому храмі святителя Миколая і просимо ваших молитов та благословіння на мир, добро і злагоду в Україні. Від прихожан і жителів Бобринеччини прийміть цей запашний коровай з пшениці нашого степового краю.
Ваша святосте, святійший владико, ми з великою радістю вітаємо вас в цьому святому храмі святителя Миколая міста Бобринець. Це є храм найдревніший на Кіровоградщині, який перетерпів багато гоніння, багато знущань, але ж ніколи не був закритий. По сьогоднішній день він вистояв за вашими молитвами і за молитвами святителя Миколая до Всевишнього Господа нашого Ісуса Христа. І в сьогоднішній день, 15 років, як ми знаходимося, наша парафія під вашим крилом, ми просимо ваших щирих молитов за нашу неньку Україну, щоб був мир, злагода і спокій, а між християнами нехай буде любов, і щоб наша була єдина помісна церква в Україні. Іспола еті деспота.
Премудрість, достойно. Так нехай просвітиться світло Твоє перед ними, нехай побачать добрі діла Твої.
Душе моя, Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий, благослови, душе моя, Господа.
Премудрість, станьмо побожно.
І на віки віків.
Глянь з неба, Боже, прийди й подивись на виноградник цей і утверди його, бо насадила його правиця Твоя.
Який збудував будинок свій на піску, і пішов дощ, і розлилися річки, і знялися вітри, і налягли на будинок той, і він упав, і руйнування його було велике. І коли Ісус скінчив слова ці, народ дивувався ученню Його, бо Він учив їх, Як той, хто має владу, а не як книжники і фарисеї. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: «Господи, коли хочеш, можеш мене очистити».